Насіння ми отримуємо із шишок, які заготовляються лісівництвами, і шляхом просушування його в спеціальній шишкосушарці отримуємо насінинки ялинки. Цього року однорічні сіянці ми висівали у мультиплати і в торфотаблетки шляхом змішування торфосуміші разом із піском. Такі однорічні сіянці пізніше ми пересаджуємо у горщики П дев'ять, де вони доростають. Це дворічний сіянець ялини. Потім уже укорінені і зміцнені саджанці переходять у новорічні плантації і йдуть на реалізацію на новоріч, на Новий рік і Різдво.
У лісорозсаднику працює Тетяна Гуменюк. Жінка розповіла, що у дворічному віці після відбору кращі рослини висаджують у горщики.
Після доростання саджанців ялинки звичайної у нас велика кількість іде, ми садимо в поле, відкрита коренева система для подальшого, ну, створюємо плантації новорічних ялинок. А кращі ялинки, гарніше по формі, ми садимо в горщики. У нас є горщики три-п'ять літрів і більше. Надалі ми їх формуємо і вже вони йдуть у нас як для реалізації ялинки новорічні, закрита коренева система. Формування ялинки зазвичай проходить взимку, її гілля щ-, щіпують, вона стає, ну, пишніша, витягує гарну форму, виростає стрункішою і кращою.
Нові сорти ялинок отримують після щеплення рослин, розповів керівник підприємства Руслан Карчевський.
Зараз на території розсадника вирощується п'ять видів ялини, і особливістю це є щеплення. Цим способом вирощування ялинок ми займаємося останні декілька років. Найкращою сьогодні є ялина звичайна форма колюча, тобто голуба. Її є декілька підвиглядів, підвидів, і саме на це ми будемо вести своє господарство.
Кожна ялинка, яку відберуть для продажу, повинна бути прочіпована.
Кожна ялинка, яка законно заготовлена на плантаціях спеціальних, вона має бути чіпована. Якщо ж реалізовуються ялинки без відповідних бирок, це означає про те, що вони заготовлені браконьєрським способом, і така ялинка підлягає конфіскації, а на її продавця складається відповідний протокол, накладається адміністративне стягнення, яке може бути від п'ятисот аж до п'яти тисяч гривень.
Володимир Шолдрук, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.